Навколо добрив Бактогран точиться чимало дискусій. І все ж таки, що собою являють добрива Бактогран, які господарства на Вінниччині використовують його у своїй системі та які показники ми отримали цьогоріч на практиці. Що ти нам скажеш?
Ну, дивись, Алін, якщо говорити за добриво Бактогран в цілому, так.
Я пропоную прогулятись нам.
<laughs> Дивись, якщо говорити за Бактогран в цілому, то на сьогодні цей продукт відкриває, по суті, нову нішу в сегменті гранульованих добрив. Тому що на відмін, на відміну від хороших або дуже хороших гранульованих добрив, які ми можемо зустріти на ринку, Бактогран – це перший продукт, який по-, пропонує поєдн-, поєднання мінеральної, органічної і мікробної складових.
Угу. Угу.
Тобто це такий свого роду унікальний продукт, і завдяки тому, що ми дуже давно знаємо, е, такий мікробний препарат, як Агрінос А, ми дуже добре його розуміємо, ефективність, те, що він поєднується з мінеральними добривами, ми змогли, е, з нашими партнерами, це завод «Дюнгер», що знаходиться на Рівненщині, ми розробили технологію саме поєднання от мінеральної, органічної і мікробної складових. А якщо говорити за територію покриття, де ми працюємо, звичайно, більше ми поки що зосереджуємося на території центральної України. Ми свого часу починали з Вінниччини, в нас тут багато а, партнерів, з якими ми працюємо.
Угу.
От, компанія «Плазма Агро», вже давній наш дистриб'ютор, наш партнер. От, і, відповідно, перші агровиробники, які з Бактограном познайомилися, це були саме аграрії Вінниччини.
Угу.
Минулого тижня буквально ми навідувалися в гості до одного із наших <clears throat> давніх партнерів, це ТОВ «Урожай» Сагалатий Дмитро Васильович. Він уже декілька років використовує Бактогран, до цього користувався препаратами Агрінос А, Агрінос Б. От буквально з ним спілкувалися, він каже, от ми проводили запис, вони значні площі покривають продуктами Агрінос А, Агрінос Б, і на етапі, поки вони знайомилися з Бактограном, вони робили польові дослідження.
Угу. Угу.
От.
Ми відійдемо.
Я... Да.
Так.
<laughs> Так.
Продовжуємо, будемо йти.
А вони робили польові дослідження, от, зокрема, це було на озимій пшениці, де Бактогран формула ен пе ка п'ять шістнадцять сім порівнювалася з досить таки класним продуктом, як Амофос.
Угу.
Це одне із топових, по суті, фосфорвмісних добрив. Тим не менш, вони е, зафіксували різницю близько шести центнерів, плюс е, на, в перевагу Бактограна.
Угу.
І, по суті, господарство дуже задоволені. Ну, як...
Поговоримо ще про цифри. В цифрах які показники? В плюс.
А, ну, дивись, на озимій пшениці можемо е, говорити про прирости в районі чотирьох-шести центнерів. А на кукурузі